Політичний громадський діяч, вчений, автор тисяч наукових праць Михайло Грушевський помер двадцять п'ятого листопада сімдесят дев'ять років тому. У Луцьку біля пам'ятника видатного українця зібралися краяни, щоб вшанувати його пам'ять.
У день смерті великого українця Михайла Грушевського до його пам'ятника прийшли більше сотні лучан. Попри негоду, вони зібралися, щоб вшанувати пам'ять одного з лідерів українського національного руху, який мріяв про соборну незалежну державу. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Михайла Грушевського.
Мій батько був петлюрович, і він завжди розказував, ще я була малою, як він розказував про першого президента, який безперечно хотів побудувати Україну. Він багато приложив зусиль, але були помилки і, мабуть, із-за цих помилок не все пройшло.
Вшанувати пам'ять Михайла Грушевського прийшли історики, краєзнавці, громадські діячі, а також чимало школярів.
Він багато що зробив для нашої країни.
Що саме він зробив? Що ви знаєте?
Ну, він був перший президент, був політичний діяч, історик.
Що ви знаєте про його політичну або ж історичну діяльність?
Ну, він заснував, зробив Україну як першою державою, типа, був першим президентом, зробив її самостійною державою.
Це має велике виховне значення. В школах іде виховний процес, проводяться виховні години, проводяться зустрічі. І я думаю, що участь школярів в таких закладах, заходах – це і є участь в навчально-виховному процесі, це є нерозривний зв'язок з історією своєї держави, свого минулого. Тому щоб ніколи не поставало питання про те, треба було робити такі кроки чи не треба було робити такі кроки у минулому і в майбутньому. Оцей взаємозв'язок з нашого історичного минулого і молоді, яка підростає тепер, повинен бути постійний.
В урочистостях взяли участь перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач, заступник голови облдержадміністрації Олександр Королюк і заступник Луцького міського голови Юрій Вербич. Вони переконані, що ідеї Михайла Грушевського живуть і сьогодні.
Сьогодні треба перечитувати Михайла Грушевського, особливо я порадив би е, уже статті, які були написані в сімнадцятому-вісімнадцятому роках. Був е, погляд на нову Україну і, до речі, збірник статей називався «На порозі нової України». І особливо треба читати сьогодні, коли йде в суспільстві у нас дискусія, треба читати про основи, про засади української державності, як бачив це Грушевський. І, і скажу, що він теж говорив про західну орієнтацію, про те, як вибудовувати стосунки, що Україна повинна робити ставку на самодостатність.
Актуальність Грушевського сьогодні вбачає в цьому, що в світі всіх тих подій, що е, створити державу – це одне, і це дуже добре, але що треба вміти захищати державу, треба вміти побудувати її і розбудувати державу. І сьогодні ми бачимо такі процеси, які теж нас спонукають ще раз згадати Михайла Грушевського.
Михайло Грушевський похований на Байковому кладовищі у Києві. Його принципи підтримують тисячі українців, зокрема, що влада у державі має належати особам, обраним народом на демократичних засадах.